Ти будеш наш кореспондент. Ньюс пробіжна, да? Отак, нині робимо, завтра їдемо.
Післязавтра завтра.
Зараз ми будемо брали у Володьки інтерв'ю.
Де твій мікрофон?
Щось придумаємо, якісь.
Кусок шатуна.
Так.
Бліндажі, блін.
Сядеш на Халка, будеш розповідав про себе, бля. Інтерв'ю.
Історія життя.
Так. Як то все починало?
Моя сповідь, блядь.
Мало тут, блядь. Мотоцикла школу робить.
О, блядь, це вообще куре. То якби ще ціму сюди, то б піздець був. Ні, то історія була би сильна. Ну я собі уявляю, який то би був матеріал круто, якби, як от ми йдемо, купуємо той мусик, ні?
І тут все змонтувати докупи.
Ви туди мали камери.
Це піздець, як ми його несли в руках. <clears throat> Потім як робили, бля, як той молотки літали, як ці маси пальці бив, блядь. Це було би просто супер відос. Як ви їхали троє, ти індійський кубрик. <laughs> Бензина все скінчила, ходили, шукали. Тоді що було? Бензина по 2,50 чи по скільки?
2,75.
І то була ще бензина непогана, ні? Хоча таке, як двохтактники, вони жруть все, блін. Там саме ліпше на двохтактник примоток ставити, блін.
Ні, на двохтактний треба резонатор ставити.
Ні, ніхуя. Спеціальний резонатор.
От ти видів на той молотки?
А що ся дусить, що? Типа дуситься від.
Там типа гази якось завертається.
Он назад вертається.
Ага.
Да?
Ну, або клапан якийсь, ну.
Своя система.
Та не клапан, там ці канали, от продувні в циліндрах. Там все взаємодіє.
Дайте.
На кросові, що в мене був, там стоїть такий заслонка, така, що відкриває.
А
Коли поршень, по-моєму, йде вниз, закривається, а коли поршень входить, то відкривається. Типа де?
вчора колега з Італії, знаєш, типу, той теж на байках, він тут має фірму, де возить людей, знаєш, типу, туристичну. <clears throat> Каже, клієнтка стоїть і каже, блін, вона до нього каже, це що, Боїнг сідає? Він каже, та ні, тільки Андрій під'їжджає. <laughs> А вони звідки прямотоки поставили, знаєш. Каже, що як їде, а воно ж між хатами, знаєш, який звук. Він собі все повідрізав резонатори, оці всі каталізатори, знаєш, що вогнем там ж є таке, що вогнем, щоб не кидало, знаєш, вихлопні. Все повідрізав, і воно, знаєш, тупо лупе прямоточно. Понастраювалися якісь всякі акраповіки, розумієш. Він се каже, я се купив укропа, каже. <laughs> Каже, закупив укропа, тепер їжу, каже, як на літаку.
Чекай, чекай. А ти мені вчора якогось чувака, це він тебе в друзях, якийсь москаль.
То що? Ні, він мене питає, якась проблема в нього з щупом, знаєш, і димує. Я кажу, я не експерт, кажу.
В нього не щупом, в нього клапана треба регулювати було.
Я йому кажу, я в тому не шару, кажу, я тобі дам, типа, ну, ссылку, каже, що колега мій шаре, знаєш. Він каже, добре. Слухай, а як перевірити, чи як ГРМ працює, чи він добре, чи ні? На оборотах там підгазовуєш і він.
В смислі працює?
Ну, якщо ланцюг, типа, розтягнений, чи він, то що, він звук видає якийсь, правда, галімій?
Шум, ну.
Рокотин.
Але як то провірити, чи в мене добре, чи от в тебе там, припустимо.
Ніяк не провіриш. Він добрий 100%. Там стоїть автоматичний натяжитель, навіть якщо ланцюг зношується, він його підтягує. Вже коли натяжитель вже не буде тобі мов так витягувати, тоді він здає шум.
То хіба зняти і самому подивитися, ні, інакше ти ніяк не поймеш.
Та нахер там знімати, чуєш?
Або мене один чувак щось там, блядь, розпитував за ГРМ, ще щось. Я кажу, чувак, ти якусь.
Той, блядь, вони не знають, що тут там.
І я кажу, ти якусь таку математику піднімаєш, знаєш, кажу, блядь, тобі не пофіг, та їде, їде.
Як він каже, компресія в нього на холодну 12, а нагріється 8, то, звісно ж, зразу понятно, що клапан. Клапан при температурі розширяється і відкривається. І туди того і газу йому проривається, і димить йому, блядь, той. От і вся проблема.
І що, він тобі хоч подякував, що там заєбісь?
Ну. Але я йому по-українськи відписав, знаю, може розумів.
Та вони се переводчикою користують, він се Яндекс вбиває. Ну раз, знаєш, я дивлюся, так відписує, знаєш, це фігня, а я його попитаю, слухай, ти каже, ти хоч не розумієш? Я кажу, там мені покаже, як, каже, переводчик в помощь, каже, <laughs> знаєш. Каже, немного так, немного так, каже, знаєш, трохи щось розуміє.
Ну, йди ти нахер, то собі по-русски писав, блядь.
Ні, ну вони реально, ну свої вік, він живе у Росії, це таке саме, як ми би молдавську, ми ж не розуміємо молдавську, блін. Молдавани розуміють російську, знаєш.
А їх фіг поймеш, блядь.
Він і кросові якісь має, так само, блін, Honda CRF, по-моєму, чи 250, чи 450.
Москалі льотчики серйозні, блін.
По Москві, блядь, 200.
Та як один їздить на такому самому, як в мене Кавасакі, то від світофора до світофора на одному колесі, на задньому. Ну то, блядь, що там далі балакати, блядь, знаєш, це піздець на.
Економимо на резину, блядь.
Я кажу, чувак, як так можна їхати? Він каже, о, це, блядь, привикнеш, каже, блядь. Яка в тебе корерама, каже, як, типа, каже, скільки розварена, ще ж, знаєш. Кажу, ні, все нормально, блін.
У нього ноги зато, блядь, всі в стальних тих, блядь.
Стальні. Стальні яйця.
Пиздець. Включати, блядь.
Така хуйня, любі малята.
Нині питав за цей, за нержавійку. Каже, десь з тижня, ну, з неділі прийти. Каже, може зробити з листа нержавійки, типу, бляхи скрутити. Каже, грамотно і зварити. Каже, то файно, ні?
Що хочеш робити?
А що?
А глушак короткий, типу, такий примут. Ну так, знаєш, рідко, но метко виїжджати.
Я собі, блядь.
Так, щоб, знаєш, виїхав, типу, та, блін, так виїхати, знаєш, десь тут валити, блін.
Чи простріли робити, так?
Але, бери клади тут. Карта сюди, тісно тобі ставить. Собирай.
Та Володя теж таке щось задумав.
Вже той, то не село саме перше, чи що?
Що?
Чи прикручувати кулісу і то всі хуйти?
Лісу це хуйня, це в самому кінці. Закривай двері.
Ай, блядь.
Газ до лісу, всім рівні.
Так.
Дезінфекція.
Да. Давай, пацієнт.
Алло.
О! Візьми тут гусу.
Я Володьки. Що?
Коліно не клади, тако зараз, бо.
Не чую. Я тебе не чую ще раз. Куда? Я Володьки зараз, яку дорогу? Ти про що?
І що? А, ну добре. Добре. Яка шапка, що яке говориш?
Шипка, шипка, шипка.
Які то пироги є.
Колись був, блядь, полірований поршень. Блядь, хуй полірований.
Того заложимо циліндр, ти собі відчистиш.
Так, то наші хлопці трудяться над совєтською технікою.
Чехословацька.
Та, бля, класіка, класіка, бля. Дивіться, які серйозні лиця в них, що ти.
Культура так і пре.
Турбірований мотор, блядь.
Bikers Village. Сільський байкер.
Бродяги соснового лісу.
Ой. Коротше, таке то перепандьо. Все, кажіть папа.
Честь.
Володя, папа.